Так, ну і третє відео, яке я записую, це зміни в магії. Магія магії. Я нарешті зрозумів, як тут об'єднати ці знання, і після цього все <laughs> стало набагато краще. Я вже нормально тут просунувся по всьому, бачите, тут нормальна кількість, і почав я дослідження. Ну, по-перше, що мені потрібно було, це алхімія. Я гадав, що я нормально зможу поставити тут каталізатори і виготовляти таумічні слідки і блоки <clears throat> нормально, але ну, щось вони дуже дорого виходять. Тому вирішив, що якщо я вже стільки часу потратив на бджоларство, то пусть вони, бджолки мені таум перший і добувають, ну, от, майже два стека. Я, до речі, рахував, що мені, щоб зробити повну кількість, ну, 27 черепов, то мені якраз потрібно 2,5 стека ну, таумічного металу. Ну, от зараз я тільки-тільки розвів, тільки поставив їх працювати, вони вже принесли мені майже все необхідне для цього. Ну, зараз так, пройдемось по дослідженням. Ну, тут відки стандартні, тут деякі нестандартні. Так, тут можу вже робити стол зачарування, але він потребує 45 до кожної есенції, точніше кожного компоненту. І це проблема, бо для цього потрібна паличка на 50 віз. А з цим проблема, тому що вона потребує, так, ну зараз де ці палички? Вона тут потребує, ну, крім цього і цього, вона потребує ліча. Кості ліча. Десь в мене були. Угу. Так як я ліча не зміг осилити, мене не хватило спритності його вбити. Я ж та вирішив зробити бджолку, яка буде частинки ліча мені приносити. Просто куди? Ага, от лічкомп.
От тут частинки, з них зробиться кость ліча, і з нього вже можна зробити будь-яку магічну чарівну паличку на 50 віз. Ну, вона потребує 30 віз, тут 25, гаразд. Тут купір можна буде зробити. Ну, от цим будемо займатися пізніше. Тому що, ну, зараз я вирішив питання з головним чинником, це з таумічним металом, з якого я буду переганяти частинки черепа іскушителя в черепа. Так, тому у нас зараз вже вся інфраструктура готова для того, щоб запустити першу ракету і зробити перший політ на Луну. Трохи десь часу треба зачекати, десь щось підробити, але вже все є в наявності. Все виведено, все працює, все запущено. Не на повну ефективність. З ефективністю будемо розбиратися пізніше. Але все працює. І, до речі, дивіться, електрик-симулятор. Тут картки стоять на продуктивність бджіл. І от дві пасики без електросимулятора я обнулив повністю ну, контейнери. І дивіться, тут 3, 14, 8, 10 і тут 28, 63. Тобто електростимулятори працюють вогонь. Якщо щось треба буде корисне, то окрім статів бджіл, яких ми будемо виводити, і от за допомогою цього комплексу робити ідеальними, потрібно буде ще використовувати електростимулятори, бо вони вирішують багато питань. Так, тут на переробку. Ну, от, до речі, така от я з допомогою бджоларства создав таку інфраструктуру, що мені далі в магія буде йти нормально, тому що таун метал потрібен у великій кількості, ну, реально в дуже великій кількості, будь-які механізми його потребують кучу. Зараз він буде спокійно в мене виготовляти, і бджолки його будуть носити, я його буду використовувати.
Так. Ну і головне, що у нас така штука з'явилася як, ну, майже повний комплекс Т3 інструментів, точніше Т3 механізмів, яке тут я тут налепив будь-як, але це буде зараз переноситись для більшого комфорту. Тут, дивіться, вже кислорода вже півмільйона, але все інше довиготовляється. Оця система, от як є, вона просто ідеально працює. Ну і в подальшому я хочу усі такі от замкнуті цикли робити в виробництві, де є щось на вході і щось на виході, і щоб туди більше ніколи не втручатися. Тобто зробити такий комплекс, в який просто щось подаєш, щось отримуєш і всередину не лізеш. Так, що ще хочеться додати? Прийшлось політати, заряджав паличку декілька разів. Розвідку зробив ще більше. Ну, нічого особо цікавого не знайшов. Ну, хоча і в данжі я теж, скажу відверто, не лазив. В мене зараз бронзові доспехи, їх потрібно замінити. Я вже маю технічну можливість робити нанокомплект. І зараз, ну, до речі, за допомогою магії зможу його зачарити нормально. Ну, як зможу, так і зачарю. І що перед політом на Луну я би хотів би вже бути в нанокомплекті повному. Можливо, арбалет трошки полагодити, зробити щось поцікавіше. Болти теж можу поцікавіше. Тут, до речі, вже є десь модифікатори додаткові, що можна і шарп нанести. Тому от ще зараз буде спокійна підготовка до Луни. І після Луни вже почну копати етажі вниз і налаштовувати МЕ-систему. До нових зустрічей. Маю надію, що зустрінемося ми з вами не знов не через рік, як в цього разу. Ну от за цей рік от таких от трошки результатів досягли. Все, дякую за увагу.